Привіт-привіт, мої дорогі діточки! Дуже рада вас бачити, таких всіх веселих та щасливих. Напевне, ви чекаєте Нового року, щоб радіти ялиночці, яскравій, пишній, гарній, яка прикрашена різними-різними ялинковими прикрасами, гірляндами. Ялинка, діти, це символ Нового року. Її прикрашають у родинному колі з татом, з мамою, можливо, з дідусями та бабусями. А прикрашають ялинковими іграшками, гірляндами, свічками, цукерками. А наша з вами стоїть ось без іграшок. Але я маю гарну ідею, яка вам точно сподобається. Ми з вами зробимо іграшки для нашої ялинки. Вас багато, і іграшок також буде багато. Ви готові, діточки? Вперед! Перед початком малювання батьки повинні діточкам зробити ось таку заготовку. Це гілочка ялинки та дві кульки, які діти будуть розфарбовувати. Для роботи нам потрібна наша заготовка, фарби та серветка. Я використала фарби червоного, помаранчевого, блакитного, фіолетового та зеленого кольорів. Розпочала малювання з фарби червоного кольору. Тицяю пальчиком фарбу та в хаотичному порядку наношу на наші кульки, як душа забажає. Далі використовую серветку, щоб очистити пальчик, і беру інший колір. Краще використовувати вологу серветку або помити ручки. Ті ж самі дії проводжу з помаранчевим кольором. Далі вирішила використати фіолетовий. За фіолетовим я беру блакитний колір. Так само ставлю цяточки на наших кульках в хаотичному порядку. І нарешті зелений колір. Повторюємо всі ті ж самі дії. Ось така краса у нас вийшла. Наші кульки на гілочці ялинки. Діточки, а давайте тепер повністю подивимось на нашу ялинку, якою вона буде, коли ми одягнемо на неї всі іграшки.
Дуже-дуже гарно. Молодці, діточки. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Зі святом вас!